Па, а у твого батька, у мого дідушки, довго були бджілки? Скільки років він займався бджільництвом, дідусик мій, твій татко?
Я, я, в общем, що помню, що я був ще отаким от, а пчоли вже були.
Багато? Угу.
Потому що я помню, як вони мене отдубасили, і я ходив отакий от.
Та ти що?
Да.
Ти...
А знаєш, що інтересно? Моя мамка була завідуючим в яслях, а воно було шість бригад. І на кожну бригаду треба з'їздити їй, е, ну, по ділам. Там записати кому що треба, і продукти, це все.
Угу.
Все вона це реєструвала, писала розрішення, і ото вони їхали, получали. Но, так як мене було ніде діти, от, <laughs> вона брала мене з собою. І вона взяла після того, як мені пчоли зробили мені, як сказати, мануальну терапію.
О,
<laughs> І, значить, мамка пішла там із жінками балакать, а діти глянули на мене. А воно, значить, этот. Мене вони не взнають. Я весь був залитий, этот, отак тільки глазки були видно, я бачив, а, а для них було це інтересно. І вони всі збіглись, а забор із штакетика, і вони на перила стали, і отак всі. Этот, дивляться. А я обратив внимание, а вони на мене дивляться. А я на них повертаюся. У! <laughs>
і що, розбіглись?
Ну, всі вай, вай, побігли туди. Няня біжить, що там таке? А моя мамка каже, та то там вовка, ви підіть подивіться, який він є. От это мені запомнилось этот.
Ой, а нічого сі.
Хорошо.
Оце такі бджілки були агресивні у дідусика. Якщо їх не трогати, то бджілки дуже добрі, друзі.
А як це все получилося? У нас була черешня серед огорода, здорова така, этот, і я на нього заліз із черешні, дивлюсь, як батя лазе в пчолах там щось, щось риється.
Да. Ага.
Ну, він профілактику їм робив. О. А я ж дивлюсь, а він побачив. Вовка, тікай відсіля, бо пчоли покусають. Та, що ж, послухає цей вовка. О.
А воно, значить, так. Прилітає до мене бойовик. У пчол є бойовик.
А,
Ото в розвідку він прилетів, надо мною этот, я його один же ж, я його этот, він улетів.
кошмар.
Через секунд сорок він там свиснув своїм друзям
Боже, папа!
і на мене налітає, і я ай, глянь. От. І, в общем, я з черешні не злазив, а плигнув.
<laughs> Летів, да?
А батя з опалу побачив, що в мене біда, і, значить, із рамкою, і біжить мені помагати.
Да. О!
<laughs> А мати на вгороді стояла та, та куди тебе чорт поніс? Ти з рамкою з чола, ах, я й забув же ж. <laughs> І, в общем, мати побігла. Так вони мене нагнали отам аж на вигоні <laughs> біля Данька.
Да.
Я утік галасвіта.
Папа.
В общем,
Покусали дуже, па, или ні?
ну, отож, потім уже днів через два я з матерею на роботу <laughs> поїхав.
А, покусали, да.
Ото в садик я, конечно, покусали. Ти ж.
Па, ну воно дуже больно. Тобі бабушка що делала, мама?
Та ну, раніше воно не тут, не очень-то, як то этот, а от Сашка, в нього була алергія.
Уксус? Ощущалось, да?
Його однажды пчола вкусила, так він чуть не вмер.
Я знаю, пага, да.
В нього і пена пішла, і...
Молодшого брата твого.
Да.
На гістамін алергічна реакція пішла. <laughs> А ще є таке дерево, також ми свистіли, я забула, як те дерево, там стручки, ми витягували оттуда горошинки.
А, акація, тоді ети, стрючечки були.
Акація, ага. Да, теж свистять добре. Ми з школи йдемо, нарвемо цих.
Потім іще гарбуз як росте, так е, листя вот это, там воно на трубки на такі росте.
Да.
Листок відрізаєш, трубку отак розпускаєш, і ото у-у-у, вона ж трубка то здорова отака от.
Да. О, нічого собі. Па, ти знаєш, що з кульбаби оця ніжка теж дуже.
Да, і з кульбаби теж.
Угу. Воно аж в губи щекоче. <laughs> Ну, все, друзі, ще буде оркестр.
У дєтстві, у дєтстві все перепробували.
Перепробували все, да.
Симфонічний оркестр від мого татуся. <laughs> Папа, щось тебе чересчур серйозно.
Так воно ж зависить від, від толщини этой трубки.
Ну, зрозуміло, я ж і кажу, що в мене не так.
Кого?
Камиші, очерет. Нічого не робили? Ви їх розпалювали?
Камиш, камиш.
Ну, качалки.
А, качалка. Робили.
Що робили?
Раніше хата, я отаким був, так раніше хата була під соломою.
Да.
І був отак от припусник. Він, він припусник, він захатник.
Сані. Ні, сані.
А?
Сані.
Ну, діло не в тому, що, що я цю качалку взяв, підпалив, ото мені там десь тут, і сховав, щоб мати не побачила, бо чортів дасть. От.
І що ти робив?
А сховав під хатою. І роздував, і ото воно дим іде, этот, а мені хорошо.
Да.
А тільки брат мій двоюрідний, ну, глухонімий, може, ти знаєш, от, побіг, побіг і матері сказав, що Вова там этот.
Знаю, бачила, да. Да.
Мати побачила, а хата то з-під соломи, мати злякалася.
Здрасте. І що, мати прийшла?
Прийшла і чортів дала. Це значить по загривку.
Па, а ти часто по загривку отримував від своїх батьків?
Кожен день. Бо я, я на місці не сидів, у мене все время зад свербів.
Па, ну чого? Па, ну чому ти зараз такий гарний, а в дитинстві був такий розбійник маленький?
Отож у дитинстві надурачився у волю, заморився, а на старості лет став спокійний.
Да. Угу. Да. Па, а як ти думаєш, фундук, от люди бувають пишуть мені, що гірчить горішок. І я рекомендую їм через вісім рочків зрізати повністю кущик, щоб відростали молоді пагони. Тобто кущ потрібно повністю обновити. Це я так дивилася професіоналів в обрізках дерев, кущових. І я там таку інформацію цікаву почула, щоб не горчили горішки, тобто вони старіють і потрібно обновляти.
Значить, е- я їх сам вирощував, сам з, з горішка я їх, я года шесть займався, і в мене не получалося.
Да. Та ти що?
От, да. А потім, значить, я поїхав е, в лісничество Е, До спеціаліста. Ну, спеціалістом мужик був, е, він мені розказав так, що я його нічого не поняв і в мене нічого не вийшло. На следующий год я опять же ж поїхав. Там друга була жінка.
Угу.
І вона мені розказала так, що в мене пішло производство.
Слава Богу. Спас... Дякуємо тій жіночці.
Я, я сам собі виростив із зернят.
Угу.
Во-первых, орішки не гірчат, не гірчат, очень хороші, но почему вони гірчат? А потому що вот это, якщо в тебе сезон вони пролежали, сьогодні ти їх нар- нарвала осінню, ти їх должна на протяжении года покушать.
Папа, так підходять, з-під куща беруть, і він горчить, і дрібненький дуже.
Він мог поцвісти на сирій, на сиріє.
Ну, може, но в тих людей старі кущі, прям уже вони дуже багато років.
А то щось, щось не то, тому що у мене не то.
І от яка причина? І в мене не горчать, і...
У мене не горчат.
А в тебе ж є дуже старий кущ, а там біля курей.
І, і он старий, я то вже, я не знаю, йому года двадцять, наверное, вот.
Да.
І теж не го- всі, всі одинакові, но горчать ті, які год пролежали на горіщі там, або де ти їх сушила.
Угу, угу.
От. І е, вони саме по собі починають гірчити, вони или цвітуть, или это, що, що то є таке, що вони дійсно починають гірчити.
Да. Ну, это да.
Вони, вони, о, ці орішки десь в течение года очень вкусні, тільки поспіли вкусні, потім год вони вкусні, а на следующий год я этот.
Угу.
І мені давала одна жінка, дала, каже, на посади. Ну вона не дала цей годнішніх. Вона дала, наверное, поза-поза прошлогодні.
А, ага.
У мене вони не вийшли, а потім ті, що остались, я попробував кушати, а вони дійсно гіркі, тому що вони перележані, вони теряють вкус, якщо довго лежать.
Горчат, да. Угу. Ну да, да. А так горішки солодкі, смачні.
От. Ото гіркі, <laughs> гіркі орішки, їх здають на шоколад.
Головне, щоб не лежали. У татка ніжки заболіли. Пішов на досточки посидить, трішки відпочине, щоб ноги відійшли. О, біжать, біжать. Путь, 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 путь. Ну, слава Богу, все там повигрібали, подоїдали. Травичку, черв'ячків підібрали, тепер сюди біжать. На цій же стороні ще смачніші, ще жирніші черв'ячки. А ті он зовсім там гуляють. Ой, півник за весь біжать. Такі слухняні курочки. І таточка сидить, відпочиває.
Кропову чи мене фотографірують.
Листячко тополів. Такого воно кольору цікавого, сріблястого. Отакі тут зарослі дерева, могучі. Курочок шукаю. Он татко далеко стоїть. Зараз цих курочок позбираю та будемо потрішки заганяти. Хватить. Погуляли, попасли, посміялися, дитинство позгадували. Бджілки дзвенять. Такий гул стоїть, друзі, приємний. Он вони всі літають. А цей ніяк своїми фундучками не налюбується. Ну що ти там весь час дивишся?
А?
Що ти весь час дивишся?
То я дивлюсь, один бодрий, а другий чаморний.
Ну да, оце якийсь чоморний по. Вон диви, які густенькі розрослися.
Главне, той он росте вже двадцять год. Я його тільки відрізаю, тому що дуже він росте.
Ну да, то.
А груша,
Що з грушею не так, па?
то он один листок, то есть одна ветка теж чаморна. У мене ж на тій груші прищепа і одна, одна груша рання.
А вон... А,
Оце вона цвіте зараз. А ота от, та позднее. Такі кругленькі грушки і сочні.
угу.
Сочні. Ну, щось, щось я дивлюсь, вона не очень-то весело себе чувствує.
Ну да, щось вона почуває себе неважно, та грушка.
А ця пішла нічого, я її ось тільки що посадив, а ось оця.
Де? Так то ж фундук, па.
Ну це я за я за де, я ж ось за цей балакав от.
А,
А це от. Оце позапрошлогодня. В прошлом году вона вже й орішки нам дала.
оця, да?
Ага, хороші.
Та я пам'ятаю, я збирала, па. Па, знаєш, що погано видно, що горішків неможливо знайти. Як вони цвітуть.
Що-що?
Та горішків ніколи неможливо знайти, маленькі.
А я їх і зараз не знаходжу, коли вони зав'язуються.
Ну да, да.
Зав'язі ніколи не знайдеш.
Не найдеш, да, не видно.
І шукаєш їх, этот, чи ви думаю, ну все, цей год оріхів не буде. А потім, значить, приходить время, вони починають сипатися, І вже як вони чуть-чуть пожовтіли, тільки тоді видно їх на дереві, а так на землі шукай.
Согласна, па. Точно так і в мене. Па, ну сережки це ж не горіхи, да? Це запилювателі. Горішки між листям з'являються, а сережки осипаються. Що, хвороба вже?
Сережки, вони предназначені для того, щоб опил произвести.
А,
Опил — это то же самое, що мужчина з женщиной прижались удвох друг до дружки.
ну все.
І потім результат получается.
А потім дітлахи.
Мужик пішов, а женщина за таким брюхом ходить.
<laughs> Отакі фундучки, да?
О, оце і в фундука вирощують этот, а потім вітер їх или пчолки, или это, окушпелив, опилив, і тоді результат хороший.
Ну.
Що, їх можна заганяти, тому що раз уже вони лежать,
Да. Ух ти, вони лежать. Ди.
ну ось оці вони блох ганяють. Вона у пиляці гребеться і на себе кидає пиляку, щоб блохи, коли повзатимуть, вони по пиляці повзають і матюкають кур.
А, зараз ще одну курочку заберемо, загонимо. Татко грецький горіх молодий підпер. Па, а що, ти виравнюєш?
А?
Виравнюєш грецький горіх? Чого він палкою підпертий з двох сторон?
Це оріх дуже хороший.
Да?
Через що? Через те, що ось отак. Отак нажав, він, він репається.
А, я поняла, кожура дуже тонкокорий, да.
Тонкокорий.
Ну, оце він паличками під.
А за це я не знаю. І за то я не знаю.
Угу. Це ось що недавно ми з вами садили, друзі, горішок. Отакий рівненький, ну вже височенький. Вже листячко, верхівочка. Ще ось є ось маленький, то що мученик наш. Це горішок уже давно висадили декілька років назад, там корінці якісь травміровані, що він дуже погано росте, але в цьому році на кінець того листячко почав розпускатися. Уже потихеньку йде в зріст. Як оці старенькі приберуться, то й молоді розростуться.
Луки як уже зазеленілися. Гарно, так хочеться сходити погуляти до річечки. Пізніше сходимо. Що, па?
Ну що, пішли до мене чаю поп'ємо.
Не хочу, па, я пішла додому. Татко буде зараз оце все пиляти. Попасли курочок з татком, посміялися, відпочили душею та серцем. Піду я додому. Татко нехай займається гілочками, йому тут ще роботи. Ого-го, ще й не всі від мене перевіз. Там декілька ще є, ще й абрикоску треба спилити. Ну, там одну гілочку і все. Вчорашній день знов продовжується. Вже три дня прибираємо, пиляємо, видаляємо дерева. Татко вже єлі живий. Мені його шкода, але він говорить, давай е, ті гілочки, що залишилися, перевеземо мені, щоб він уже спокійно себе почував. Ось трішки залишилось гілочок, щас швиденько я зберу їх сюди.
Ще раз три.
Друзі, прийдеться ще раз приїжджати. Не поміщаються в тачку всі гілочки. Татко думає один раз, а мені здається, ще два рази потрібно буде приїхати. Все, друзі, відкриваємо і випроважаємо батька.
Так, давай. Оце прямо щас я піду віддихну, ну я нахуй уже.
Ну, я чаю поп'ю, бо па, я ще не, ні чай не пила, нічого.
У мене поп'є.
Ні, я все. Я там тобі і пірожина принесу.
Так отож бери пірожки і щас пішли.
Оста. Ну все, їдь.
Так щас ждать тебе чи ні?